Снився йому степ, щоденний гуркіт машин, яких він проводжав на море, кожному кричучи вслід: «Не забудьте ж про мене!»
Мультфільм «Так звучить південь» створила вихователька одного з херсонських дошкільних закладів Юлія Домбровська. Більше десяти років жінка пише казки. Зараз разом з сином живе у Житомирі. Розповідає, з переходом на дистанційне навчання вирішила спробувати нові методи.
Виникла ідея саме у створенні мультфільма, щоб робити рухливими персонажі, щоб діткам було цікаво. Тому пройшла навчання, щоб створювати ці мультфільми. І вже останні півроку як створюю саме мультики.
Ідея мультфільму, де головний персонаж кавунчик, виникла спонтанно, говорить Юлія.
Мій синочок дуже любить малювати кавунчики. У розмові про дім я йому про це все розповідаю, він мене малює, ліпе кавунчики. І коли створював ось цю роботу, картину кавунчика, якось у розмові він мене запитав, давай намалюємо для нього будинок, де живе кавунчик. І так у цій розмові виникла ця ідея, так написалася ця казочка «Так звучить південь». Взагалі метою цієї казки було відповісти вихованцям і власній дитині на такі дорослі запитання, як окупація, війна.
Писати казки їй допомагає спілкування з вихованцями, розповідає Юлія.
По перегляду мультфільму дітки можуть ліпити, надсилати якісь свої малюночки, навіть допомагати з ілюстраціями до казочок. І ми знаємо так, що казочка має і терапевтичну дію, та так казкотерапія використовується в роботі. І я зазвичай, є дітки, які тривожні, я з ними також практикую писати разом з цією дитинкою власну казочку.
У доробку Юлії три мультфільми, триває робота над ще трьома. Авторка говорить, робота над одним мультиком триває близько трьох тижнів.
Хочу до Різдва закінчити, тому в мене є мульт, вже працюю над мультиком про різдвяну зірочку, яку дітки шукали, новорічні казочки. Планую, коли в мене буде вже десять мультфільмів, я планую зробити таку збірочку з цими мультфільмами.
З окупованого на той час Херсона Юлія з сином виїхали у квітні дві тисячі двадцять другого року.
Він пам'ятає, він запитує дуже часто, ми з ним переглядаємо відео домашнє з Херсону. У мене є такий маленький навіть страх, що він може забути там наш дім, може забути квартиру, саме місто. Тому ми про це приділяємо цьому, цьому увагу, і ми про це говоримо.
Прокидайся, прокидайся, повертайся додому. Ми перемогли.
Мені говорять друзі, родичі, що вони всі в моїй казочці "Так звучить південь", всі побачили себе в образі цього кавунчика. Дійсно, коли я писала цю казочку, я її писала серцем від себе. Я і є тим <laughs> кавунчиком, який чекає, коли він збере ці свої валізки і повезе їх до Херсону. Так, мабуть, як і кожен херсонець, який знаходиться далеко від дому.
Марина Круглова, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.